Дорогі друзі, давайте прочитаємо одне цікаве місце Писання, Марка 11 розділ, 15 і 16 вірші. І прийшли вони в Єрусалим, а як він, тобто Ісус, у храм увійшов, то став виганяти продавців і покупців у храмі, і поперевертав столи грошомінам та ослони продавцям голубів. І він не дозволяв, щоб хто річ яку носив через храм. Друзі, коли починали будувати храм, він будувався як храм для Господа, він будувався як дім молитви. Його не будували для того, щоб він став базаром, його не будували як ринок. І я не думаю, що в один день він просто перетворився в ринок. Він перетворився в ринок з маленької речі. Просто одного разу хтось прийшов в храм не для того, щоб шукати Божого лиця, а для того, щоб продати, наприклад, голуба. І отак через одну якусь таку маленьку річ цей храм поступово перетворився в печеру розбійників, в ринок. Ви знаєте, що Слово Боже говорить, що ми з вами наше тіло є храмом Духа Святого. І як ми тільки пізнали Господа, ми теж спочатку тільки молилися, тільки прославляли, тобто ми використовували своє тіло як для Бога, як храм Духа Святого. Але потім помаленьку ми почали туди впускати неправильні речі. Ми почали дозволяти собі дивитися якісь неправильні речі, неправильні фільми, щось неправильне читати, про щось неправильно розмишляти. І багато хто з нас поперетворювали свої тіла в ринок, в базар. Друзі, і ось цікаво, Слово Боже говорить про те, що коли туди увійшов Ісус, Він почав перевертати все те, що в тому храмі не так. Друзі, якщо ви хочете очистити свій храм, впускайте туди Ісуса. Як впускати? Перебувайте в Слові, читайте Слово, тому що Слово – це є Ісус. Івана, перший розділ, 14 вірш говорить, що Слово Боже – це є Ісус. І кожен раз, коли ми читаємо Слово Боже, що воно робить? Воно перевертає столи грошомінам. Воно починає наводити порядок. І ще раз хочу звернути вашу увагу на 16 вірш, Марка 11:16. І він не дозволяв, щоб хто річ яку носив через храм. Ви знаєте, що якщо Слово Боже залишиться в вашому серці, воно буде стерегти вас. Воно буде стерегти ваше тіло, щоб туди не попадало нічого неправильного. Задумайтесь над тим, друзі.